Усім просто величезний привітик. Я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і я щиро-щиро рада вітати кожного з вас на своєму новенькому відео. Признаюсь чесно, давно в мене вже не було відео, і мені якось стидно, скажімо так, навіть через те, що перед тим, як закинути YouTube, у мене було відео про те, що як добиватися цілей, і я там казала, що важливо тримати фокус. І через те, що я знаю, чого я хочу, через те, що я тримаю фокус, я обов'язково свого досягну. І що я зробила? Закинула YouTube. Окей, never mind. Це життя, це все добре, і якраз таки про це ми будемо говорити. Тема сьогоднішнього відео — це буде нагадування в першу чергу для мене, та як і всі інакші відео. Нагадую, що це я в своєму Ютубі не є якимось гуру, я не є якимось, знаєте, такою крутою, яка все знає, яка все супер розумна, в якої все виходить. Ні. Це Ютуб канал, це, можна сказати, мій щоденник, це просто мої знання, якими я ділюся з вами через те, що, можливо, для когось це також буде корисним. І признаюся чесно, дуже часто в житті моєму є такі ситуації, що я знаю багато інформації, але я не використовую її. Я живу далі за своїми старими установками, роблю так, як всі. Тому не судіть строго. Окей, все, починаємо. Всім приємного перегляду. Надіюся, що дане відео у мене піде по течії, знаєте, так от по масличку, що будуть самі слова висловлюватися себе, сама буду все говорити. Через те, що інколи, знаєте, є таке, що видавлюю слова, що не можу навіть два слова докупи зв'язати, і воно якось так виходить, масло масляне, треба кожних 2 секунди вирізати. Окей, все. Поїхали. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїми знаннями про те, що я замітила, що от не інколи, а часто є таке, що здається, що все добре, все нормально, живу своє життя і хоп, щось сталося, хоп, якась тривога, апатія, хоп, щось, не знаю, щось не так. І ти знаєш, ніби все життя в якихось проблемах, все життя ніби щось не так. І чому так, як це виправити і що в цьому робити, будемо про це говорити. І так, насправді, що треба розуміти, що ми всі люди, ми всі живі люди, і просто ідеальним наше життя бути не може. Не може бути такого, і ні в кого такого немає, як би вам це не здавалося. Можливо, вам здається, що в якоїсь там людини ідеальне життя. Я більш ніж запевняю вас, я просто впевнена на всі 200%, що немає жодної такої людини, в якої все по масличку. Всіх людей є трудності, всіх людей в житті є всякі загвоздки, всіх людей є проблеми, всіх людей є якісь нестиковки, тобто немає такої людини, яка живе прям по маслу. Але чому нам так здається? Чому здається, що в одних людей все ідеально, що в них нема проблем, що в них життя щось маліною? У мене таке погане, в мене порівняно з тою людиною таке то сяке.
І там проблеми, і там не очень, ну коротше, чому так? Так стається не через кількість проблем, які нас оточують, так стається не через які самі проблеми нас оточують, а просто через те, що як ми діємо з цими проблемами, як ми їх вирішуємо, як ми з ними живемо. Тобто люди, в яких, можливо, здається, що все ідеально, вони як діють? Вони знають, що це проблема, але вони до неї, знаєте, більш з усвідомленням, більш з розумінням ставляться, що це нормально. Це, знаєте, так як камінчик на моєму шляху, який мені треба або забрати, або обійти, або там перепригнути, або розвернутися, піти інакшою дорогою. І вони не жаліються на камінчик, який постав на їхній дорозі. Що робимо ми, що роблять ті люди, яким здається, що це життя в проблемах, тобто якщо вони побачили на дорозі якийсь камінець, вони возмущаються, чому це в мене на дорозі камінець, що мені тепер з ним робити, як мені його обійти? Тобто, розумієте, можливо, ця проблема не є такою великою, як їхнє обурення на цю проблему. І це дуже часто я замітила таке, що обурення, що все не так, що все погано, але це життя, не може все бути ідеально. І на то, знаєте, нам дали життя, от моя думка про життя, що життя – це про вирішення проблем, це про вміння прижитися до проблем. Тобто, знову ж таки, проблеми поділяються на два типи, на дві категорії. Перша – це та, над якою ми маємо владу, та, над якою ми маємо силу, яку ми можемо керувати. Наприклад, проблема з кимось посварилась. Я є відповідальна в цій ситуації, я маю вплив в цій ситуації, я можу принести, зробити свій вклад для запобігання поганих там наслідків чи чогось там поганого. Чи проблема, що я щось загубила, проблема, що я щось провтикала, не знаю, що щось порвалося в мене, зламалося. Я ж можу вирішити цю проблему. Якщо щось загубилося, не знаю, простити, забути, можу там купити нове, можу просто, не знаю, нічого не робити. Ну, типу, багато різних варіантів є, що я можу зробити. А такі більш масштабні проблеми, такі проблеми природи, економіки, там, політики. От суто я не маю такого впливу, я не можу вирішити всю цю проблему. Я можу стати частинкою, я можу внести свій вклад в вирішення цієї проблеми. Але це не гарантує того, що ця проблема вирішиться. Тобто друга категорія проблем – це такі проблеми, як би ви не старалися, як би ви не заганялися на рахунок цього, ви не маєте на них такий вплив, щоб їх вирішити. Але хоч я й не маю впливу, хоч я й не можу вирішити ці великі проблеми, потрібно розуміти, що вони все рівно є в моєму житті. Вони є в моєму житті, вони є в житті інакших людей. І питання в тому, як я приживуся з ними. Тобто я все рівно живу, я жива людина, я живу своє життя. Але як я буду реагувати на ці проблеми? Чи в мене буде якийсь стрес, тривога, паніка, чи я буду постійно заганятися, думати, що це вже все кінець, що ми всі помремо. Чи я просто це прийму, знаєте, буду, типу, більш усвідомлена, що це проблема, окей, я можу зробити свій маленький вплив, там, я зроблю свій маленький вплив, я зроблю все, що від мене можливо. Але розуміти, що це не має впливати на моє життя, це не має впливати на мої стосунки з іншими людьми, на моє здоров'я, на мій фізичний та емоційний стан. Тобто Ставити завжди себе в пріоритеті і ставити своє успішне, щасливе життя в пріоритеті. Не фокусуватися на цих проблемах, неважливо, чи це проблеми з першої категорії, чи це проблеми з другої категорії. Через те, що проблеми – це щось таке, що, ну, це так, як, не знаю, так як пилюка на комоді. Тобто ви її протрете, вона буде, вона знов появиться. Так само проблеми, ви їх заберете, вони знов появляться. Але питання в тому, як ви будете реагувати, як ви будете жити з цими проблемами. У мене розрядився телефон, але я дуже хочу закінчити це відео, тому буду дозаписувати його на планшетику. Тому вибачте за якість, але хочу просто, знаєте, підсумувати це вже сказане і просто зробити висновок, що це життя, воно не буде ідеальним. Будуть завжди виникати загвоздки. Навіть якщо ви думаєте, що буду мільярдером, буде у мене багато грошей, тоді не буде ніяких проблем. Повірте, вони будуть. Буде питання, куди тратити гроші? Ні, буде питання, як ці гроші вберегти. У вас будуть виникати проблеми безпеки, можливо, хтось захоче вкрасти ці гроші, можливо, будуть виникати якісь банківські питання, можливо, ще щось буде не так. Можливо, знаєте, грошей багато буде, але, наприклад, сімейні стосунки будуть не такі. Знов на телефон перейшла. Коротше, я не буду вас залякувати через те, що життя не є таким проблемним, але це нормально, що є моменти, коли все добре, коли жизнь маліною, а є такі, знаєте, подавлені моменти, коли здається, що це вже кінець світу. Але саме головне, що є в цій ситуації, це наша реакція, як ми будемо поводити себе, як ми будемо реагувати на ці події. І саме від цього, саме від того, яка буде наша реакція, саме від того, які будуть наші дії в цій ситуації, буде залежати насправді наше життя. Через те, що якщо, наприклад, виникла якась проблема і ви все закинете, про все забудетеся, то, відповідно, нічого не буде. А якщо виникла якась проблема, ви її подолаєте і будете рухатися далі, відповідно, все буде добре. І так само, наприклад, проблема виникла, це є, це факт, окей, все, вже все. Опять же, щось зламалося, щось загубилось, щось втратилось, все, це сталося. І яка різниця, чи ви будете на цьому фокусуватися, чи ви будете казати, яке все погане, як це ужасно сталося, як це ужасно, яке все не таке, чи якщо ви просто це приймете і будете рухатися далі. Тобто це сталося. Яка різниця? Різниця в вашому емоційному стані, різниця в ваших думках і, можливо, в наступних діях. Тому ви завжди вибираєте і ви завжди відповідаєте, як ви будете діяти, на чому ви будете фокусуватися і як виглядатиме ваше життя. О Боже, розказую щось таке розумне. Такі от пироги. Всім дякую за перегляд. Признаюсь чесно, перша людина, якій потрібно засвоїти цю всю інформацію, це є, звісно, що я, через те, що я знаю багато, розказую багато, а користуюся отак от, таким от процентиком цього, але то таке. Головне, що я розповіла, що стало легше, що поділилася своїми враженням, поділилася своїми думками, тим, що було в мене в голові. Тому всім дякую за перегляд, всіх люблю, всім гарного дня, чекаю на ваші фідбеки, чекаю на ваші думки, ідеї, про що би хотіли послухати наступне відео. І всім па-па!
Біжу додому.